Всіх вітаю на каналі, друзі. З вами Євген, сайт Thinkcar Ltd, офіційний представник Thinkcar в Україні. Це відео я не просто так назвав, чому Thinktool Lite, а не ScanMax, ScanMax два. І зараз я вам поясню більш детально, з прикладами, по функціоналу, по відмінностях, по цінах. І саме основне також, що варто відмітити, сьогодні в нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, це запам'ятайте, це також важливий момент. Також, що хотів би сказати одразу, буде невеличка презентація з порівнянням характеристик, можливостей, тому додивіться відео до кінця, все вам покажу і поясню в порівнянні цих сканерів Thinkscan, ScanMax і Thinktool Lite. Тепер Thinkscan, Thinkscan Max перший, Thinkscan Max два можете побачити по цінах. Thinkscan Max перший дванадцять тисяч гривень, Thinkscan Max два чотирнадцять тисяч гривень. Знову ж таки, ціни можуть відрізнятися в залежності від курсу долару і так далі. Thinktool Lite коштує вісімнадцять тисяч гривень. Одразу, щоб в порівнянні цін було розуміння. І тепер, що стосовно саме сканерів. ScanMax – це в нас онлайн-лінійка сканерів, Thinktool Lite – це дилерський автосканер. Різницю між дилерськими і онлайн-лінійкою я вже колись записував, але в цьому відео також додатково цього моменту ми коснемося. Перейдемо до невеличкого огляду по вигляду, по комплектації сканерів. Thinkscan Max виглядає наступним чином. Це у нас друга версія, V C I, яка трошки покращена в нього. Іде в такому чохольчику на змійці. Виглядає таким чином сам сканер. По комплектації чохольчик, мануал користувача, зарядні, сам сканер, ну і V C I. Thinktool Lite має наступний вигляд. В Thinktool Lite оновленій версії вже оновлена V C I. Раніше була такий варіант, зараз вам продемонструю з відео старого. От, можете побачити, це у нас стара V C I такого типу була.
Так само видозмінено на сьогоднішній день сам кейс, він став більш компактним, менший за розмірами. Оці всі додаткові елементи комплектації, термопринтер, термопапір, зарядні, вони зараз знаходяться в додатковому боксі. Кейс став трошки вужчим за розмірах і став компактнішим. Так виглядає сам автосканер. Іде гумова ручка прорезинена, доволі зручний в ергономіці, тобто для переноски, похідного варіанту. Так само присутня камера. На задній частині кріпляться додаткові модулі. Зараз вам по модулях також швидко покажу, як вони виглядають. От, наприклад, такі модулі додаткові йдуть до Thinktool Lite. Це Т П М С сканер для датчиків тиску шин, тестер А К Б, ендоскоп, тепловізор, термопринтер, осцилограф трошки інакше виглядає, ніж тут. До задньої частини сканеру кріпиться, і робоча лампа. І тепер, що стосовно відмінностей і чому я все ж таки на сьогоднішній день рекомендував би трошечки переплатити. Це не такі великі кошти за функціонал, який ви отримаєте, розглянувши сканер Thinktool Lite. Раніше він коштував десь приблизно ще в січні-лютому він коштував двадцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній день він коштує вісімнадцять тисяч гривень лише тому, що ми змогли отримати по акційній ціні від заводу, і тим самим ми змогли зменшити ціну для наших клієнтів. І тим самим ми закрили цю позицію професійною діагностикою до двадцяти тисяч гривень сканер. І тепер більш детально розглянемо разом з, з невеличкою презентацією. Запускаємо слайди. Починаємо. Що стосовно ScanMax, ScanMax два, ще рік тому сканер підтримував такий, такий функціонал, як стоп-кадр, freeze frame, і, в принципі, підходив ідеально для автопідбору. Так само його розглядали і для невеличких автосервісів гаражного типу, але на сьогоднішній день навіть для автопідбору хлопці, хто цим займається, вони розуміють, чим корисна функція freeze frame, і от тому навіть для автопідбору він вже не дуже підходить по своєму функціоналу. Thinktool Lite підтримує без проблем. Також тести виконавчих механізмів і кодування. Онлайн-кодування це також підтримується від Thinktool Lite. Тести виконавчих механізмів і кодування так само ще рік часу, рік тому підтримували ScanMax, була така можливість докупити під одну марку за п'ятдесят доларів і відкрити цей функціонал. На сьогоднішній день ні ScanMax два, ні ScanMax один цей функціонал не підтримує і докупити можливості немає. Йдемо далі, наступний слайд.
Кількість сервісних функцій двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім. Наче все так само, але відмінність вона все ж таки присутня. Через те, що у Thinktool Lite вони повноцінні, тобто ви заходите в блоки, працюєте окремо в блоці керування. В ScanMax це ж більше як, зараз вам поясню, як ресети, як свого роду макроси, так би мовити. Тобто вони, в принципі, всі присутні, але повноцінна робота якраз йде в Thinktool Lite. Далі по комплектації, як ви могли побачити на попередніх кадрах відео, в Thinktool Lite йде кейс плюс термопринтер плюс термопапір замінний. В ScanMax йде чохол на змійці. Протиударний чохольчик, так само непоганої якості, але тут кейс, там чохол. Підтримка додаткових модулів, як я показував, в Thinktool Lite підтримується, тобто можна використовувати Т П М С-сканер, можна використовувати тестер А К Б, тепловізор і так далі. В ScanMax цієї можливості немає. Далі, можливість розблокування С Г В. С Г В Security Gateway, тобто розблокування шлюзу. В певні концерни вони блокують можливість повноцінної роботи з автомобілем, тобто навіть скидання помилок. І там от присутній отакий, зараз вам покажу, є потреба розблокування, розблокування С Г В. І в концернах в певних вони по-своєму відкриваються. Є, от, наприклад, Mercedes на рік часу відкриває повністю. Це відносно європейських тих автомобілів, які виготовлялись на Європу і Північну Америку. Для всіх інших не потрібно. Є, наприклад, С Г В для концерну F C A, це такі як Fiat, Jeep, Chrysler, Dodge, Ram. Так само потрібно розблоковувати від дві тисячі вісімнадцятого року, бо інакше ви, окрім читання помилок і даних в реальному часі, не зможете нічого робити повноцінно. Renault Group, Renault, Nissan. І е, так само одразу покажу підписка Highness Pro. Далі покажу вам в презентації. Продовжуємо. Розблокування я вам сказав, що це таке. В ScanMax і в онлайн-продуктах нема можливості на сьогоднішній день розблоковувати оці концерни. Тобто, якщо у вас ви працюєте з автомобілями, наприклад, американського ринку, Fiat, Jeep, Chrysler, Dodge, то ви не зможете нічого особливо робити з цими автомобілями, окрім прочитати помилки. Підключення Highness Pro – це в нас інформаційна база, яка допомагає як початківцям, так і професіоналам. Знову ж таки, вартість не дешева, тому, ну, скоріше за все, для Thinktool Lite дуже рідко замовляють. Це більше для професійних сканерів, для С Т О більших і так далі. Бо там абонплата на рік часу, починаючи з там, сімнадцять тисяч гривень і вище, чотири варіанти тарифів. Дилерська підтримка від Thinkcar. Що стосовно дилерської підтримки, це підтримка від заводу, тобто пряма повноцінна підтримка. Знову ж таки, стосовно програмного забезпечення і оновлень. Дилерська підтримка, на прикладі вам приведу знову ж таки приклад. Якщо щось працює некоректно по діагностиці, якась виявлена помилка по діагностиці певної марки, моделі, року автомобіля, то ця е, проблема вирішується максимально швидко і перезаливається в автосканер в базу. В онлайн-продуктах, що в ScanMax, що в, є такий сканер також шістсот вісімдесят дев'ятий Thinkscan, там трошки все інакше, і програмне забезпечення інакше, і підтримка по-інакшому працює. Тобто там заливається все пакетом в певний час, певний період, там назбиралася якась інформація, вони залили її в сканер. Далі, по оновленнях. Хтось може подумати, що тут Thinktool Lite програє. Знову ж таки, у вас на сьогоднішній день ті сканери, які в нас, вони з трьома роками оновлень. Були два, два роки, зараз три роки о, в останній партії. Можливо, знову буде два в подальшому, ніхто не знає, як буде. Але після завершення оновлення у вас сканер не блокується. Ви можете працювати з останньою базою, тобто вам її ще вистачить на рік, на два роки часу. А через п'ять років, грубо кажучи, ну ви скоріше сканер заміните, ніж будете продовжувати ліцензію. В ScanMax вони безстрокові. Але знову ж таки, повертаючись про цінність цих оновлень. Підтримка протоколу C A N F D. Це новітній протокол. Тут у нас е, виграє ScanMax два. Е, ні Thinktool Lite, ні ScanMax перший не підтримують протокол C A N F D. Повна гарантія від заводу два роки на Thinktool Lite, як на дилерський сканер, тобто набагато простіше вирішуються якісь питання, якщо є гарантійний якийсь випадок. В ScanMax один рік і все важче. Важче, довше, є навіть вирогідність, що треба буде відправляти на завод. І по, по термінах гарантійної підтримки це трошки затягується. В дилерських автосканерах Thinktool Lite і інші це набагато простіше все вирішується. Ну і тепер е, завершення. Е, сайт, нагадую, thinkcar точка L T D. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Сподіваюсь, вам було все більш-менш зрозуміло.
Додатково знімлю відео порівняння по тих сканерах, які напишете в коментарях, що вас цікавить, і відповім, в принципі, на любі запитання. Дякую вам за увагу, всього найкращого. Сподіваюсь, було цікаво, корисно і доніс вам інформацію, чому краще трошки переплатити, взяти дилерський автосканер, ніж розглядати на сьогодні ScanMax перший, ScanMax другий і подібні онлайн-продукти.